Міжнародний досвід вашої роботи за кордоном, вихід на німецький ринок, американський. Ви там не знаходитеся на топ-рівні, так? Е, як ви вважаєте, чому? І що можна було б змінити, щоб там от злетіти так, як це в Україні?
Якщо порівнювати ринок України і, наприклад, Німеччини, то німці люблять працювати з німцями. Я не скажу, що вихід в Німеччину був помилкою, він дав дуже багато розуміння, але він точно не був проривом. Ми продовжуємо там працювати, у нас є представництво, ми робимо якісь проекти, але вони за масштабом і складністю не можливі до порівняння з тим, що ми робимо в Україні. Да? Це якісь дрібні речі. Я думаю, що це питання нашого продукту. Що ми пішли туди з класичним сервісним продуктом, а в ньому велика доля – це розуміння локального контексту, да?
Контекст.
контексту, знайомств. І так працює в усьому світі. Да? Так працює в усьому світі. Якщо тобі, ну, це ілюзія, що юрособи працюють юрособами. Знайомі працюють зі знайомими. Да? Люди хочуть робити з тими, хто їх довіряє. Робота маркетинга – це робота з культурним кодом. Одне неправильне слово – це вже трішки не те. Да? І от ми працювали в Америці. От ми працювали, наприклад, з компанією, яка займається мілітарі продуктами, да? І у них є ціла низка груп покупців. Да? Наприклад, оптичні е- і там прилади ночного бачення. І частина цих людей – це люди, які працюють на ранчо в Техасі.
Ага.
Там для них немає жодного героїзму, немає жодної там спецоперації і взагалі мілітарності. Для них це просто фермерська робота по захисту худоби від всяких е, койотів там, е, і так далі, і так далі. Їм треба мати прилад, який вночі вони будуть відстрілювати цих е, покидьків, які будуть це робити. Коли ти для них створюєш контент, от ми робили перші спроби, нам клієнт говорить, ну ні, текст неправильний. Ми кажемо, як неправильний? Там же немає помилок. Да, помилок немає, але у нас так не говорять. Сленг інший. Да? І ми шукали тоді відставного поліціянта саме з Техасу, який вів свій блог про зброю, і для того, щоб він став редактором наших фінальних текстів, для того, аби оці нюанси мовлення відчувати.
Відчувати оцей момент.
Але відсутність цієї локальності – це одразу так тринк, мінус тридцять відсотків історії.